Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу». Ми у другому сезоні. Наш наступний випуск просто зараз відбудеться з Вірою Івановою, власницею, керівницею двох компаній Manufactory Wood і Sedativo. Ми поговоримо про цей бізнес, поговоримо про його історію, розкажемо, як, власне, його засновниця наважилась на цей крок. І з Вірою Івановою сьогодні будемо говорити ми, я, Анастасія Багаліка, ведуча Громадського радіо, моя співведуча Ірина Титарчук, голова громадської організації «Український центр сприяння інвестиціям і торгівлі». Віро, доброго дня. Традиційно на початку нашого подкасту ми завжди просимо жінок-підприємець розказати про заснування бренду. Оскільки у вас два бренди, то це буде така подвійна історія і про першу, і про другу компанію.
Всіх вітаю, доброго дня. Мене звати Віра Іванова, мені сорок років, я з невеликого міста Суми, це на півночі України. Насправді у мене три справи, дві мої власні, і третя, я як ФОП Іванова є експортером деревини за кордон, тобто з деревом моя, моє життя пов'язане з дві тисячі вісімнадцятого року. Але саме під час війни мені захотілося щось таке створити власне, унікальне, чого я ще не робила раніше через страх якийсь, можливо, там сумніви в собі. Але коли почалася війна, я зрозуміла, що коли як не зараз пора діяти. І створила два бренди. Перше – це вироби зі старовинної деревини, вироби декору, вироби інтер'єру для дизайнерів, для поціновувачів, для колекціонерів і просто для звичайних людей. А друге – це бренд одягу. Саме це була мрія мого дитинства. Я скільки себе пам'ятаю, я шила лялькам, шила собі, мене мама навчила цьому, і я завжди мріяла стати дизайнером одягу. Тому саме під час війни я вирішила діяти і створила дві свої власні справи.
Це відважний крок під час війни запустити не просто один бізнес, а цілі два. І вони такі різні, вони геть про різні продукти. Як поєднуєте?
А все дуже просто. Головне – правильно спланувати свій день, свій тиждень і свій місяць. Тільки від планування залежить успіх в бізнесі. У мене все чітко, ясно, а я ще ж навчаюся.
У мене ще річний курс психології, тому тут тільки планування. Перша половина дня в мене присвячена дереву, друга половина дня в мене присвячена одягу, а середина дня присвячена навчанню. Так що, ну, секрет простий – організація.
Звучить надзвичайно просто, а водночас я розумію, що за цим стоїть колосальні зусилля з організації свого власного графіку і графіків людей, з якими ви працюєте у своєму бізнесі. Звісно, ми ще поговоримо детальніше про кожен з ваших брендів, але також хочу запитати про стартовий поштовх. Війна – це нелегкий час для того, щоб знайти кошти на початок. Як ви з цим впорались?
По мануфактура Вуд взагалі дуже просто вирішилося питання. Я написала грант «Є робота» на двісті п'ятдесят тисяч, і я його одразу отримала. Матеріали у мене були, я їх купила ще до війни, тому що я займалася експортом такої деревини, але мені захотілося саме створювати готовий виріб, а не просто перепродувати. Це не так цікаво. Я люблю вкладувати душу, я люблю створювати своїми руками, тому грант державний допоміг мені в цьому абсолютно. Я закрила на двісті п'ятдесят тисяч всі початкові потреби по цьому бізнесу. А по седативу, по одягу, у мене були власні заощадження, у мене там була певна сума коштів, які я вклала, і поступово-поступово, ну, звичайно, не без допомоги чоловіка, я розкручую цей бізнес. Тому, ну, для того, щоб почати, не треба багато грошей. Треба багато бажання і багато праці.
Чи не було у вас е, такого роздоріжжя, так би мовити, чи піти працювати до когось у найм з вашими знаннями, з вашим підходом до бізнесу, з оцими моментами організації і вмілої організації, так, аніж все-таки брати на себе більшу відповідальність, розпочинати бізнес, відповідати не тільки за продукт, але ще й за команду, так, і, і в такий важкий час, як зараз ми маємо, да, розуміти, що ви для них фактично є тим ем, засобом існування, матеріального існування і грошей, які їм зараз дуже-дуже необхідні. Ну і це недоспані ночі.
Так, трошки є, але, ви знаєте, величезну підтримку мені надає моя сім'я, мій чоловік і моя донька. Саме завдяки цим двом людям я не боюся цього. Я знаю, що вони мене підтримують, і не тільки фінансово, вони мене підтримують морально, вони мною пишаються, вони всюди про мене розказують. Ой, зараз скажу, мене ж мурашки по шкірі від цієї підтримки, від цієї любові. І як завжди я кажу, легко летіти, коли за спиною такі крила. Тому абсолютно не страшно. У мене вже був колись свій бізнес, але через вагітність я мусила припинити діяльність, бо тоді я точно не, не могла справитися, була занадто молода і недосвідчена. А з приводу найму я працювала. Але, як я кажу всім, мене не влаштовує працювати на зарплату, бо я дуже люблю витрачати гроші. І я можу заробити сама набагато більше, ніж може запропонувати мені оплату директор якийсь, наприклад. Тому що я знаю способи заробітку інші набагато більше, я можу розширювати свою діяльність в будь-якому напрямку, і мене ніхто не стримує.
Давайте поговоримо про самі компанії. Якщо з брендом одягу ми розуміємо, що йдеться про одяг, то коли я читаю, що вироби з старовинного дерева, дизайн і декор, то я одразу задаюсь питанням, а що ж це за старовинне дерево таке?
А, дивіться, у нас дуже багато покинутих сел і хуторів, і там руйнуються будинки, амбари, склади і так далі. То ми домовлялися з сільськими радами і викуповували ці заброшені будинки, які руйнуються. Викуповували, розбирали, перевозили до себе на виробництво, чистили і продавали спочатку так, продавали, а потім, я ж кажу, виникла ідея виготовляти продукцію з цього всього. Тобто, знаєте, це як вторинна переробка. Те, що зараз дуже актуально, от ми викуповуємо ці будинки, звільняємо територію в селі, надаємо фінансову допомогу сільським громадам і отримуємо собі деревину. Вік цієї деревини починається від двохсот п'ятдесяти років, тобто приблизно сто років самій деревині, яка росла в дереві, і вік тих хатів, тих амбарів старовинних, тобто ми по документам дивимося, десь від ста до ста п'ятдесяти років починається. Отак і отримуємо ми матеріали.
Я знаю, є такий популярний жанр в рілсах і в Ютубі, коли люди беруть якісь старі меблі, там, наприклад, якісь старі комоди, бабусині чи прабабусині, і роблять їм реновацію. Я так розумію, що принцип схожий, але ви робите геть новий виріб.
Так, але я роблю, я роблю е, з будинку. Це балки, це е, дошки, це просто як е, заготівельний матеріал. Це не є там, е, з нього нічого не було раніше зроблено, окрім стін або підлоги з цього матеріалу. І я створюю окремо уже новий продукт.
Оцей автентичний, новий, як ви кажете, продукт, напевно, автентичний, тому що дуже такі унікальні, напевно, балки вам зустрічаються і дерево, якому вже дуже, дуже, дуже багато років, а можливо, й століть, не знаю. Ем, наскільки популярним є ваш продукт в контексті от, фінансової вигоди, да, особливо зважаючи на ситуацію зараз в країні, да, наскільки є попит на такий продукт, який не є продуктом першої необхідності, це, да, такий перший момент. І, можливо, ви розглядаєте ще е, просування такого продукту за кордон, як у вас з цим в контексті стратегії масштабування?
У мене є декілька моїх постійних клієнтів, які постійно купують мої вироби на подарунки, бо їм дуже подобається дарувати такі унікальні речі. А з приводу за кордону я планую вихід на Etsy. У мене там вже оформлений магазин, але все ще ніяк у мене не дійдуть руки, на жаль, до цього. І плюс створення сайту. Обов'язково я хочу працювати на експорт, на Європу і на Америку.
Розкажіть про команду, яка з вами працює. Вона велика, невелика, чи ви справляєтесь переважно самотужки? І де шукаєте свої робочі руки зараз в цей непростий час, коли бізнесам в цілому важко знайти людей, які, по-перше, готові працювати, готові працювати в тому форматі, в якому їм, які пропонують, і, по-друге, мають достатній рівень знань.
Дивіться, ну, на Мануфактура Вуд у мене працює всього двоє людей, більше мені не треба. Це одна дівчинка у мене працює і один хлопець, у нього семеро дітей, тому він вже зі мною давно працює. От. А на швейному виробництві у мене п'ятеро дівчаток працюють. Насправді, було дуже складно на початку набрати команду, особливо швачок. Вони всі виїхали за кордон, і це була найголовніша проблема – знайти закрійника, конструктора, швачок. Але я з цим справилась поступово, і зараз ось у мене працює дівчатка. А так, ну, взагалі, в принципі, от по ФОП Івановій, по деревопереробці велика криза з працівниками. Дуже-дуже-дуже складно знайти професіоналів або хоча б тих людей, які відповідально ставляться до роботи. Я не знаю, як по іншим бізнесам, ну, а у нас на Сумщині взагалі це криза страшна по робочим рукам.
Деревообробка взагалі не вважається таким ем, типовим жіночим бізнесом, так, або е, популярним серед жінок для заснування такого бізнесу. Як ви себе в цьому, в цій сфері відчуваєте в контексті, да, гендерної рівності колег, партнерів, які, можливо, є чоловіками, а можливо, знаходите і подруг, колежанок, партнерок і, і з ними щось створюєте?
А насправді це такий дуже-дуже цікавий досвід, тому що дівчат-деревопереробниць насправді мало не тільки у нас в Сумах, але й, в принципі, по Україні. І на початку я викликала дуже велике здивування всіх чоловіків з цієї сфери. Вони не сприймали мене серйозно, вони думали, що я тут от просто, я тут не, вони не розуміли, як це дівчина може керувати таким виробництвом. Але зараз, от вже шість років я працюю, і ці чоловіки, які скептично на початку ставились до мене, зараз мені дзвонять і консультуються по технічним питанням, наприклад, по техніці сушки деревини, по розпилюванню, там, по сортуванню і так далі. І це настільки цікаво спостерігати, як вони спочатку так зі скепсисом ставилися, а зараз дзвонять мені і питають там деякі речі, щоб я їм порадила.
Ви вже прийняті в клуб.
Та, та, в елітний клуб деревопереробників. Не просто прийнята, а займаю там ще таку нормальну позицію. Але це напрацьовувалося роками, одразу скажу. Є трошки таке ставлення скептичне.
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.
Я нагадаю слухачам і слухачкам Громадського радіо, це подкаст «Підкорювачки бізнесу». Сьогодні ми говоримо з Вірою Івановою, власницею, засновницею одразу двох брендів Manufacture Wood і Sedativo. Це компанії перша про деревообробне підприємство, виготовлення предметів інтер'єру з старовинної деревини, а друга – це бренд одягу. Говоримо не тільки про заснування, історію бізнесів, про те, як їх вдається поєднувати, про тайм-менеджмент, про гроші на старт, робітників і дуже багато речей і питань, які зараз ставлять собі бізнеси в Україні, шукають на них відповідь. Віро, ви, я так розумію, тільки під час війни запустилися, отже, бренди доволі молоді.
Чи думаєте ви вже про масштабування і які у вас плани?
А, ну, про масштабування мануфактури Вуд на даний момент ще рано думати. Я хочу а, закріпитися просто на цьому ринку і створити собі ім'я. А от по одягу, так, я планую масштабуватися. А в мене вже є напрацьовки. Я жартувала під час війни, що Зара пішла, а я прийшла. То зараз Зара повернулася, але я теж на ринку залишаюся. Тобто тут у мене теж є е, плани певні. Зараз я не можу про них, на жаль, розповісти, бо я дуже вірю в силу слова. От, і я вважаю, що все має робитися в тиші, то я зроблю, і я тоді обов'язково вам все розповім. Тобто масштабування е, обов'язково, не зупинятися маленькими кроками, але тільки вперед.
Ну, але в цілому, коли ми говоримо про масштабування в такий нелегкий час, зрозуміло, що є і виклики, і це, мабуть, в першу чергу інвестиції в бізнес для того, щоб він ріс.
Так, інвестиції – це проблема, але зараз у нас держава, до речі, дуже класно підтримує. Є дуже круті кредитні лінії, і я якраз зараз почала оформлювати кредит, мені дають майже два мільйони на мого ФОПа. Тобто під три відсотки річних це дуже зручно. Тобто під час війни держава почала нарешті підтримувати бізнес, який її годує. І тому я закликаю всіх, пишіть гранти, шукайте їх. Зараз дуже багато міжнародних грантів, не бійтеся брати кредити в банках у держави. Оце ваш старт є, оце ваш капітал стартовий. Тому не страшно масштабуватися, абсолютно. Треба просто діяти. Страшніше набагато там виключення електроенергії, коли ти не можеш це прогнозувати. Оце страшніше, а не те, що немає фінансів. Вони є, треба знати, де їх брати.
Віро, нам дуже легко в цьому подкасті говорити з жінками, сповненими оптимізму. Я відчуваю, що у вас дуже багато оптимізму стосовно власної справи, і це насправді дуже надихає і тішить, тому що ну, ми розуміємо, що зараз в цей час дуже легко вигоріти і нічого вже не хотіти. І це надзвичайно цінно, коли люди прагнуть рости і розвиватися. Я все ж таки не можу стриматись від запитання про конкуренцію з Зарою. Тому що ми, ми розуміємо, та, що е, український ринок одягу, він е, ці десять років не стояв на місці, з'явилось дуже багато брендів, дуже класно можна купити одяг і собі, і дітям, і е, чоловіку, там, мамі, тату. Є великий вибір, але дуже часто людей, коли йдеться про український одяг, зупиняє ціна. І ми розуміємо, чому так, тому я і питаю про конкуренцію з Зарою, тому що розуміємо, що дуже багатьом нашим співвітчизникам, співвітчизницям куди простіше піти в торгівельний центр і купити там в мас-маркеті там футболку чи джинси, які коштують, ну, вдвічі десь дешевше.
Звичайно, але я не шию футболки, я не шию, майже не шию джинси, у мене є окремі моделі. Ви знаєте, нашому ринку неважливо, скільки було б виробників, завжди буде чогось не вистачати. І головне знайти свою нішу.
У мене одяг трошки іншого концепту, ніж мас-маркет. У мене одяг створений для дорослих дівчат, тридцять плюс, ті, які вже заробляють кошти, але, на жаль, у нас немає на ринку такого одягу, який би підходив нашому віку. Давайте дивитися правді в очі. Та ж сама Зара, але там немає тої якості, яку пропоную я. Там е, ті якісні бренди, там ціни непідйомні. Наприклад, піти в той же Резерв, ну що ви там купите? Звичайний одяг. А я створюю одяг, який дарує жінкам енергію спокою і внутрішньої краси, оце відчуття. Моя а, ідея заложена в тому, що да, дуже багато конкурентів, але не треба боятися конкуренції, ти завжди знайдеш свою нішу, ти знайдеш а, ту унікальну торгову пропозицію, яку ти зможеш донести людям, і ти обов'язково знайдеш своїх покупців. Можливо, це буде не одразу, треба певний час для того, щоб завоювати певний сегмент ринку. Але це обов'язково прийде, якщо ти бачиш вектор, куди тобі рухатися і в якому напрямку, ідеш туди, не зупиняючись.
Ну і, власне, в продовження ось такого заклику чи поради, а мені хотілося запитати ще, чи можливо, щоб ви додали для тих жінок, які вагаються, мають ідею, ночують з нею і нічого не роблять. Бо не на часі, бо треба ще дорахувати, бо треба ще додумати, бо не впевнені, бо немає такої підтримки, як у вас, наприклад. Да? Щоб ви їм порадили, там, не знаю, один, два, три, щоб вони точно зробили, щоб так трошки надихнути їх і все ж таки вони зважились на, на ці кроки.
Ну, перше, що мені спало зараз на думку, це те, що дівчатам треба об'єднуватися. Якщо страшно одній, то вдвох не так буде страшно. Партнеритися, конектитися, якісь колаборації робити, не обов'язково з дівчиною з твого міста, можна робити бізнес, знаходячись не те, що в різних містах, а навіть в різних країнах. Кожна буде відповідати за свою частину. Коли ти вдвох, втрьох, це не так страшно. Але е, чому я така смілива? У мене ж, окрім моєї сім'ї, в мене ще є класна команда. Це мої працівники, в яких я впевнена, і вони працюють зі мною. І ця команда формувалася, вісімдесят відсотків це мої знайомі. Тобто знайомі через знайомих приводили знайомих. Отак я збирала свою команду. Тому, ем, якщо страшно, об'єднуйтеся. Є дуже багато різних клубів, які підтримують початковий бізнес, наприклад, як Women Biz, ось, будь ласка, і навчання, і просто можна поспілкуватися з дівчатами, і знайомства. Потім є ділові українські жінки, громадська організація. Там дівчата-підприємиці теж допомагають розпочати бізнес. Тобто, якщо немає партнера, можна звернутися до таких громадських організацій, як ця, і там знайти собі партнерство, підтримку або наставничество якесь. Тобто треба шукати. Треба шукати тих людей, які можуть тебе підтримати.
Або знаннями, або фінансово.
До речі, от про навчання і знання хотіла запитати. Ви коли почали, дуже часто жінки стикаються з тим, що розпочавши, потім вони в процесі починають заповнювати якісь свої пробіли з знань про бізнес. У вас такі пробіли були? Як ви їх заповнювали? І, можливо, щось розкажете нам про навчання?
О Боже, в мене стільки пробілів було, то я від я все життя працювала в офісі. І тут я переходжу на деревопереробне підприємство. Я взагалі нічого не знала. І про деревопереробку навіть в інтернеті дуже мало матеріалу. Взагалі там нічого не було шість років назад навіть. Я робила просто, я просто всіх обдзвонювала, я у всіх питала, всіх знайомих з цієї сфери я постійно випитувала всю інформацію. Плюс у мене чоловік в цьому розбирається, у нього двадцять років досвіду в цьому бізнесі, він мене вчив. Плюс мене вчили всі-всі-всі хлопці і дівчата, які працюють в цьому бізнесі. І тут, до речі, нема такої конкуренції, що там, знаєте, о, я знаю інформацію, я не скажу. Ні, ми тут всі ділимося інформацією, бо ну, ми маємо всі підтримувати один одного. А точно так же я зараз передаю цю інформацію, якщо мене питають, я обов'язково ділюсь якимись там секретами технологічними, там якимись технічними нюансами і так далі. А в плані пошиття одягу це взагалі для мене теж було, ну, я не стикалася з цим ніколи. Тут я вже брала платні курси від школи фешн і дизайна і проходжу, і зараз я періодично беру курси, проходжу там навчання для того, щоб там мої наставники, мої викладачі могли мене направити в правильне русло з мінімальною втратою коштів. Тому що коли ти сам ідеш на осліп, ти дуже багато фінансів втрачаєш. Але коли ти знаходиш класних людей, які готові ділитися з тобою інформацією, краще заплатити один раз їм, чим набивати шишки самостійно.
Наскільки б було простіше, якби молоді жінки з цими знаннями вже приходили відкривати власну справу? Тобто, якби можна було здобути їх десь до того етапу, коли ти починаєш будувати власний бізнес?
Ну, наприклад, в школі та ж сама фінансова грамотність. Чому не можна вести цей предмет? Дуже крутий предмет. Я свою доньку намагаюсь вчити і сама вчуся цьому. Просто елементарне фінансове планування, там якісь базові знання по бухгалтерії. Це можна вести як факультативи. Це можна організувати навіть, ну, наприклад, от дівчата, які ведуть бізнес. Ми вже говорили про це там зі, з моїми колежанками, ми говорили з підприємицями, що як би було б класно організувати там якісь такі зустрічі два рази на місяць, наприклад, з якоюсь школою, з тими дівчатами, хлопцями, учнями, які хочуть започатковувати бізнес, працювати самостійно, просто ділитися знаннями для того, щоб вони розуміли, що їх потім очікує. Тому це ще у нас один е, такий з подружками, як майбутній проєкт, але ми обов'язково дивимося в тому напрямку для того, щоб підтримувати молодь з маличку.
Дякую. Дуже цікава думка, насправді, і дуже, мені здається, корисна і для шкіл, і для, в тому числі і для університетів, да, щоб такий був не тільки теоретичний курс, а все-таки Оцей зв'язок між теорією і практикою. І чи пам'ятаєте ви в віці вашої доньки, чи були у вас ці амбітні ідеї і думки бути підприємицею? Що вас тоді надихало, що ви можете от сказати, о, я тоді подумала, що я можу, повірила в себе і ось я тут?
А, ну, і насправді я з дуже маленького містечка, і у нас там не було такого, то зараз я там в Сумах дивлюся, студенти або а, школярі влаштовуються навіть на літо там офіціантом чи кимось. У нас не було в місті такої можливості, але я знайшла вихід. Я у дванадцять років влаштувалася до свого татка на роботу. Він мене працював в міліції на той момент, і я йому допомагала влітку просто там підписувати якісь документи, бо раніше ж не було ні комп'ютерів, нічого, були друкарські машинки і все. То я йому допомагала заповнювати бланки, там якісь довідки, там десь ставити підпис. І він мені платив, знаєте чим? Морозивом. То моя перша зарплата була у вигляді морозива, але вже в дванадцять років я шукала собі способи заробітку. А з чотирнадцяти років я вже писала наукову роботу для того, щоб поступити в університет за співбесідою, бо у нас не було грошей на платне навчання. І планувала уже подальше майбутнє у великому місті із тим рахуванням, щоб я могла вчитися і працювати. І з першого курсу взагалі я пішла спочатку першого вересня на навчання, а другого вересня вже пішла шукати собі роботу. Тобто я не знала, чи буду я підприємицею, але те, що я буду працювати, ну, це я знала завжди. І я працюю з задоволенням, я трудоголік, це, ну, це, це моє покарання, мабуть, але я дуже люблю працювати. Я працюю навіть на вихідні.
Ну, сподіваємося, що це не тільки покарання, але й натхнення і насолода, тому що це ті бізнеси, на які ви витрачаєте більшу частину свого часу щодня. Тому хочеться, звісно, побажати, щоб вони такі були успішні і в насолоду.
Ну, як то кажуть, Віра, коли ти їдеш у відпустку, то кажу, а наша мені відпустка, я ж то не втомлююсь. У мене стільки енергії в мені постійно від цього постійного руху, я кайфую від свого життя такого насиченого. Коли я приїжджаю в неділю о дев'ятій вечора, з роботи я приїжджаю, тому що в мене була фотозйомка ще. Я приїжджаю о дев'ятій вечора і я кайфую. Тут зустрічає мене моя донька, яка допомагає, тут чоловік, він теж так же багато працює. Тобто, ну, у нас вся сім'я якась така дуже дивна і цікава в плані роботи. Але це те, що дає мені енергію рухатися далі. Тобто, знаєте, як динамо-машина сама себе заряджає, так і я, мабуть, зі своєю роботою.
Віро, дякую вам дуже за вашу історію, за цю розмову. Побажаю ще більше натхнення, тому що, мені здається, його все ж таки багато не буває для власної справи. Натхнення – це те, що потрібно власникам і власницям бізнесу завжди.
Побільше таких, побільше таких динамо-машин, жінок-підприємець динамо-машин.
Дякую.
Тоді можна закрутити не тільки себе, але й економіку України.
Да, але те, що я зараз розказала про себе, це лише маленька частина мого життя. У мене ще є дуже багато інших проєктів. То наступного разу, коли ще розповім.
Отже, ще раз дякую. Нагадую нашим слухачам і слухачкам, що говорили з Вірою Івановою, власницею, керівницею брендів Manufactory Wood і Sedativo. Це компанії з деревообробки і виготовлення предметів інтер'єру зі старовинної деревини і компанія, яка виготовляє одяг для жінок. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо, другий сезон. Ведемо його для вас ми, я, Анастасія Багаліка, моя співведуча Ірина Титарчук, голова громадської організації «Український центр сприяння інвестиціям торгівлі». Будемо на сьогодні прощатись. Слухайте, думайте.
Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.